У Павлограді пройшла акція до Дня пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ проти України. У травневому парку біля річки Вовчої зібрались діти та військовослужбовці, щоб віддати шану загиблим. Діти спільно з дорослими випустили у небо голубів.
Про мир.
Також запустили по річці паперових човників як символ загублених дитячих душ.
Сьогодні ми зібрались вшанувати пам'ять дітей, дітей, які загинули. Ми сьогодні випустили голубей, голубей миру. Мир – це найважливіше, що є в нашому світі. На жаль, так трапилось, що в країні йде війна, жорстока, внаслідок якої гинуть люди. І що страшніше, гинуть наші діти.
Нагадаємо, день вшанування дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ проти України, започаткували у 2021 році. На той час від рук окупантів загинуло понад 240 дітей. Сьогодні назвати точну цифру неможливо. Відомо тільки, що понад півтисячі дітлахів вже ніколи не побачать схід сонця над Україною. Олена Куліш, Ірина Ледіна, Марина Постоєнко, Максим Воронов. Новини ПТРК. На вулиці Хуторській вже кілька днів поспіль працює дорожня техніка. Ремонтують ділянку дороги, яка роками була аварійною. Планові роботи у цьому мікрорайоні міста є частиною загальноміського поточного ремонту доріг у 2024 році. З кінця травня павлоградці помічають, як у різних мікрорайонах почали робити ямковий ремонт доріг.
Це, скажімо так, питання, яке не вирішувалося десятиліттями. Ми її там підсипали і шлаком, і ще будь-якими матеріалами, але ж результату вона не дала. І, скажімо так, довгострокова мета була виконати роботи на цій вулиці, на вулиці, примикаючи до Молодіжної, і в майбутньому, скажімо так, можливо, буде закольцован маршрут, якийсь десь автобусний, якийсь десь проходить.
В Україні проводити капітальні ремонти доріг у воєнний час заборонено. Та відкладати на завтра питання аварійних ділянок у Павлограді не збираються.
Як показала практика 22-го року, коли ми не виконували ремонтні роботи на дорогах, ми змогли тільки на 6 вулицях відремонтуватися, все інше ми не трогали.
То в 23-му у нас об'єми робіт зросли в декілька разів, а відповідно це ж і витрати. І, на жаль, вартість матеріалів щороку у нас не дешевше, а тільки дорожче. І, відповідно, якщо ми роботи виконувати хоч поточні, там і ямкові не будемо, і підтримувати дороги в належному стані, ми там через пару років будемо мати, або не мати доріг взагалі.
Днями міський голова зустрівся з мешканцями цього району та обговорив поточні проблеми щодо аварійного стану доріг. Мешканці підтримали і наразі на Хуторській вирівнюють ділянку, де вже завтра покладуть асфальт. Депутат міської ради Андрій Чернецький виріс на цій вулиці. Чоловік каже, що позитивні зміни вплинуть на якість життя мешканців мікрорайону.
Сьогодні от все робиться для того, щоб всі можливості міського бюджету спрямувати на головний напрямок – це допомога ЗСУ. Ми дуже багато спрямовуємо коштів місцевої громади саме для того, щоб підтримати хлопців і наблизити перемогу. Ми в місті дуже багато проблем, починаючи з підготовки міста до зимового опалювального сезону, підготовки комунальних закладів для проходження ОЗП і інших напрямків, на які необхідно спрямовувати кошти. І незважаючи на те, дякуючи меру і його команді, знаходиться можливість робити отакі асфальтовані участки дороги. Повірте, люди ніколи в житті не розраховували, що тут буде асфальт. Дива відбувається, і це завдяки людям, які заробляють в місті Павлоград своїми справами добре ім'я. І тому ще раз хочу подякувати Анатолію Олексійовичу за такі можливості для мешканців нашого мікрорайону.
Після ремонту на Хуторській дорожники перейдуть на інший об'єкт на мікрорайоні ПЗТО. Ремонт доріг проводиться за рахунок бюджетних видатків. Загалом на нього витратять понад 40 мільйонів гривень. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. 4 мільйони гривень збитків через службову недбалість. На Дніпропетровщині судитимуть посадовця Державної служби надзвичайних ситуацій, повідомляє обласна прокуратура. Начальник одного з пожежно-рятувальних загонів області уклав договір з товариством з обмеженою відповідальністю про закупівлю автопідіймача на майже 55 мільйонів гривень. Службовець не проконтролював використання бюджетних коштів та завдав збитків державі на понад 4 мільйони гривень. 19-річній матері, яка хотіла продати свого дворічного сина за мільйон, світить до 15 років в'язниці. Слідчі завершили досудове розслідування, інформує Головне управління Нацполіції області. Нагадаємо, інцидент стався наприкінці квітня цього року у Дніпрі. Маму затримали на місці злочину під час передачі коштів. Нині їй повідомили про підозру у торгівлі людьми. За подібні дії закон передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Міру покарання для жінки визначить суд.
На Дніпропетровщині перекрили канал збуту озброєння та вилучили арсенал, повідомляють у Нацполіції області. 57-річний чоловік продавав зброю, боєприпаси та вибухові речовини через інтернет. Інформацію розміщував на сайті. Замовлення розсилав клієнтам поштою. Оперативники задокументували протиправну діяльність і провели обшук. У помешканні чоловіка вилучили карабін, магазин до стрілецької зброї, саморобні вибухові пристрої, димові шашки, снаряд та понад 7 тисяч патронів і 33 кілограми пороху. Вилучене направили на експертизу. Чоловіку вручили повідомлення про підозру. Фігуранту загрожує до 7 років ув'язнення.
Електронна акцизна марка. Незабаром українці не купуватимуть підроблений алкоголь та сигарети, а державний бюджет отримає додаткові надходження. Про це повідомив на своїй телеграм-сторінці міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Є-акциз замінить паперову акцизну марку на електронну з дата-матрікс-кодом. Її можна буде легко відсканувати через Дію та перевірити, чи легальний продукт. У Міністерстві цифрової трансформації запустили окремий сайт, де можна дізнатися всі деталі про проєкт, дорожню карту, а також оцінити переваги для бізнесу, держави та суспільства. За словами Михайла Федорова, у 2022 році Україна втратила понад 27 мільярдів гривень через несплату податків на алкогольну та тютюнову продукцію.
36 медалей вибороли учасники з Дніпропетровщини. У Києві пройшов національний відбір до збірної України «Ігри нескорених 2025». Цьогоріч у національних змаганнях взяла участь найбільша кількість учасників – 329. Протягом 4 днів військовослужбовці та ветерани змагалися у 9 видах адаптивного спорту, серед яких легка атлетика, велоспорт, плавання, волейбол сидячий, баскетбол на кріслах колісних, веслування на тренажерах, стрільба з лука та настільний теніс. Протягом червня комісія відбере 35 учасників до національної збірної, яка представить Україну на міжнародному етапі ігор у Канаді 2025 року.
Чи очікувати магнітні бурі у червні? Прогноз дали метеоексперти. У червні можливі магнітні бурі низької та середньої інтенсивності. Про це повідомляє Центр космічної погоди Сполучених Штатів Америки. До 9 червня Кей-індекс магнітних бур підніметься до 4 балів за 9-бальною шкалою. Метеочутливим людям потрібно бути уважними до свого здоров'я. Нагадаємо, що у травні спостерігалася найбільша за останні 20 років геомагнітна буря, яку спричинили спалахи на сонці. Українці спостерігали полярне сяйво, зокрема, мешканці Дніпропетровщини.